Розпочинаємо ми з новин у Росії. Там ще з 9 січня, як виявилося, діє заборона на виїзд із країни. Про це повідомляє наше головне управління розвідки. Відповідний наказ російська ФСБ надіслала до всіх прикордонних управлінь держави. Не можна залишати РФ трьом категоріям військовозобов'язаних – А, Б і В. При цьому, що остання категорія свідчить про обмежену придатність до військової служби. І ці особи мають звільнятися від призову за мирного часу. А наскільки ми знаємо, воєнний стан там ніхто не оголошував. І це майже 100% можемо оцінювати як підготовку до наступної хвилі мобілізації. Тим більше вже сьогодні голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов заявив, цитую, «Мобілізаційний ресурс себе гарно проявив, однак обходитися лише ним у майбутньому не вийде». Нагадаю, під час попередньої хвилі в жовтні там набрали 300 тисяч нових вояк. Схоже, вони закінчилися під час січневої мобілізації, яка, імовірно, розпочнеться 15 січня. За даними нашого ГУР, Кремль планує назбирати 500 000 осіб. І навіщо ж такі превентивні заходи закриття кордону? Всі залюбки поїдуть на територію України вмирати. Так, по суті, завжди заявляють у Кремлі. Однак досвід показав, охочих багато, але не йти у військо, а втекти з Росії. Всі ми пам'ятаємо довжелезні черги подекуди до майже 15 кілометрів на рубежах РФ, коли потенційні військові тікали до Грузії. Це сталося відразу після оголошення Путіним про часткову мобілізацію наприкінці вересня. Тоді кордон перетнули близько 700 тисяч осіб. Далі нібито більшість попрямували до Вірменії, тікали від вбивчої долі також до Казахстану, Монголії, Туреччини і не тільки.